Так, друзі, всім привіт! Я на копі. Вибрався покопати трошки римських динаріїв. Поле мені звичне, тут я дуже багато знаходив динаріїв, дуже багато знаходив находочок класних, і золото піднімав. І сьогодні дуже класна погодка. Нарешті, друзі, вже за останній місяць я вибрався на коп, коли реально класна погода. А сонечко так хорошо світить. Жесть. Думаю, що сьогодні будуть находочки, тому що поле в нас закультивіроване, повністю вирівнене. Гладесеньке фактично. Масенькі такі бугорочки, знаєте, отак. Находки будуть по-любому. Зараз вдягну на лоб камеру. Трошки попробуємо щось зняти, відзняти в онлайні якісь сигнали. Ну і само собою камеру на годинку хватить, потім вона здохне. І будемо копати і показувати вже конкретно монітосики. Так, друзі, виходив десь я вже 2 годинки. І нарешті є перша находочка, реально класна. Тільки що зняв я камеру з голови, відзняв я в онлайні. Не знаю, що вийде, чи буде картинка, чи не буде. Бо камера то вирубається, то врубається. Холодно зараз на вулиці. Як бачите, в нас березень і сніг лежить. Тут, де сонечко світить, трошки то більше підтало вже. А от та сторона ззаді мене, як бачите, вся в снігу. Зараз показую динарика. І будемо рухатись далі. Ну, вже один є. Це вже класний результат. Побачимо, що буде далі. Показую. Так, походу есть. Походу есть. Здається, щось знайшов.
Да. Динарічок. Непоганий. Якась ще легенда. Непонятна.
Дана монетка у нас імператора Тіта. Хоча тут я знайшов проход монетки, яка підписана як Веспасіан. Ну, я закидав на оприділення, мені чітко написали, що це ТІТ. Легенда дуже цікава. Це в нас якорь з дельфіном. Зараз я вам покажу свою монетку. Ось у нас монетка, яка в мене. І дана монетка, яка продалася на аукціоні за 1000 гривень. Ну, не відкриває на весь екран, на жаль. Ну, дана монетка, яка продалася на аукціоні, звичайно, в кращому стані. Но все ж таки легенда цікава. Раніше мені така монетка не попадалася. Взагалі в римських динарів знайти дві ідентичних монети дуже важко, їх є дуже велика кількість. Ну, ось така монетка попалася. Дуже гарна, без окисів, без тріщин, без всадин. Буду мати в колекції досить класну і цікаву монетку.
Так, є находочка. Не, друзі, шуткую. Находочка то є, але находочка це не сьогоднішня. Ось такий, мені здається, нерон попався буквально декілька днів назад. А це я так його рішив трошки вам в землю засунути, показати. Ось такий нерон. Десь по-моєму, тиждень назад я був на копі. Попалася мені за цілий день ось така одна монетка. Був ужасний вітер. Я, тобто, відео не знімав. І вирішив вам ось так її показати, цю монеточку, тому що ця монетка реально дуже крута, дуже нечаста.
Зараз зробимо на неї якесь цікаве відео. Подивимося, скільки така монетка може коштувати. Найдемо в інтернеті, на аукціоні, можливо, подивимося, чи продавалася схожа. Ну, от така у мене монетка в цьому сезоні попалася.
Так, друзі, знайшов я дану монетку на аукціоні Віоліті. Дуже мене приємно здивувала ціна. Зараз покажу вам. Це дійсно ця монетка. Ось тут, можливо, фото не вдале. Ось так. Можна порівняти. Монетка, здається, ідентична. Ну, в мене, на жаль, стан не дуже, тому що був дуже великий окис. І дуже довго я цю монетку чистив і приводив її хоч в якийсь більш-менш непоганий стан. Тому вона в мене така темненька, ось така странна, но все ж таки стан в неї досить непоганий. Ось і другу сторону вам також покажу. Ну, друга сторона, мабуть, в мене даже стан кращий, тому що тут менше от затерто, краще видно. Хоча приблизно десь монетка така сама по стану. Нерон мені ще не попадався, це він у мене першенький. І я дуже задоволений цією монетою. Буде лежати в мене в колекції. Досить класна монета, яку, можливо, колись можна буде продати за досить немаленькі кошти.
Є, друзі, динарик. Клас. Дуже швидко, тільки що відзняв динарика того, що знайшов тиждень назад, вам показав. І буквально пройшов он от того місця, де показував динарика, 2 метри. І знайшов реально динарика знов. Тільки вже сьогодні знайшов, бо той був гарний, помитенький, то тиждень назад я копанув. А цей ще такий от. Ще я його навіть не бачив, хто там. Зараз подивимося. Ну, здається, срібний, а може й бронз. Ну, здається, срібний, бо сигнал був такий, як серебро. Ще камеру на голові зняв, бо сіла батарейка. Зараз буду рухатися до машини помаленьку. Бо забув рюкзак взяти, холєра, а там запасна батарейка.
Зараз покажу цього динарика, потім піду візьму камеру, пришурую на голову і далі буду в онлайні щось знімати. Може ще що викопаю. Зараз показую монетосик. Так, ну що ж, будемо терти. Нарешті зловив фокус, тому що, блін, телефон не хоче фокусувати нормально. Так. Це срібло, просто він реально зачуханий. Але, здається, рельєф має. Так, буквочки проглядаються. Ще йому хтось так як по морді в'їхав блискуче, вроді би я не міг, я викопав акуратно. Да. Однозначно срібло. Ось ззаді непоганий стан буде. Помиється, думаю, буде дуже класна монетка. В принципі, зараз ви її і побачите вже помиту. Фоточки збоку прикріплю. Хороша находочка, хороша. Так, все. Дую до машини, беру камеру. Ну що ж, добрався я до машини. Поміняв уже батарейку в камері. Ось така штукенція маленька квадратна. І зараз перекушу, і в мене буквально ще 2 годинки для копа є. В принципі, я вже якби не напрягаюся, тому що 2 динарика я сьогодні взяв. Це більш чим достатньо для того, щоб бути задоволеним копом. Ну, зараз ще от в мене от такий перекус. Дружина зробила мені творожок, заляла його сметанкою і посипала, мабуть, то чимось посипала. Мабуть, це кориця. Смачно пахне, капець. Зараз я перекушу творожком, тому що на голодний желудок якось не дуже то й копається. Треба завжди бути ситим. І далі піду. Сонечко сьогодні світить, правда, трошки піднявся вітер, але не так, щоб сильно. Думаю, я з мікрофоном знімаю, думаю, взагалі буде хороший якісний звук. Ну що ж, друзі, перекус, камеру на лоб і вперед, попробуємо ще щось знайти.
Так, друзі, є находочка. До речі, ось так виглядає камера. Нічого не подумайте, резинка не з трусів, резинка не знаю з чого, просто знайшов вдома резинку і зробив ось таке собі кріплення на лоб. До речі, на камері 32 гіга пам'яті. І я от походив буквально годинки півтори, получається. Спочатку сіла батарейка, а потім закінчилась пам'ять, коли я поміняв батарейку. І тільки в мене сіла батарейка. Тільки я вже закінчилася пам'ять, от. І з мене випала он находочка. Коротше, буквально декілька хвилин назад пілікнула камера, що все, баста якби. І он фібулка, кусочок фібулки, показую. Так, ось такий кусочок фібули попався. Срібло, срібло. Голочка якась странна, така як бронзова. Якась не дуже на срібну похожа. Тут спинка видно, що срібна. Десь сонце б'є. Ось. Спиночка обломана, видно, що срібна, а от голка якась така погнута. Чорт пойме, що воно. Ну нічого, серебрішка берем. Берем, ходимо по ось такій, ось так вибиваємо, бачите. Якщо приїхали на поле в мої края, а там отакі сліди, там робити вже немає що. Можете спокійно їхати додому. Ну що, виходжу я ось такими лініями. Після мене фактично дуже важко щось знайти. Ну, побіг я далі. Може, ще що клюне. Так, друзі, дивіться, яка находочка. <laughs> Прямо зверху. Звісно, вона нікому нафіг не нужна. Але знаєте, що це? Думаю, дехто догадався. Це муштук. Сигаретки курити, наскільки я понімаю. Така штукенція стекляна. Просто зверху отак лежала. Трошки взяв, протер її.
Візьмемо, кинемо в шмурдяк. Хай буде. До речі, воно не пищало, нічого, повністю, тут ніякої вставки, нічого немає, повністю стекло йде. Така находочка. Хтось дотягував сигарети до кінця. Аж вон чорне. Явно без фільтра курив. <laughs> Ну, така находочка. А по Риму не густо. Вихожую, вихожую, поки немає. А осталася в мене всього-навсього то годинка. Ну, попробуємо ще щось зацепити. Так, друзі, є находочка. Не то, щоб сильно цінна, но я так тішуся, коли находжу, друзі. Це капець. Зараз я вам покажу. Ви поймете, чого. Чого я такий радий. Друзі, бачите, що лежить? От, зверху. Це лежить прясло. Прясло. Я їх збираю. Надіюся, ціле. А, ціле. Ціле. Клас. Клас. Блін. Я динарикам так зараз не радий, як оцим пряслам. Яка красота. Офігеть. Велике, гарне, без сколів. Блін, клас. Клас. Не зря я тут, а он витовк сіки вже. 2 години пролазив, бляха. Ось таке прясельце гарне. Хе! Бомба! Берем і йдемо далі. Так, друзі, є находочка. Походу, це остання находочка на сьогодні, так як осталося в мене 20 хвилин копу. Потім додому. Зараз покажу вам цю класну штучку і, напевно, буду рухатись в сторону машини. Так, дивіться, яка в нас фібулка попалася. Фібулка повністю ціла, з голочкою.
Такий так виконана, як має бути срібна, але вона бронзова. А ось такими тут напаєчками круглими постійно на срібних фібулах такі штучки зроблені. От голочка ціла виглядає, все. Коротше, дуже класна находочка, бо дуже рідко попадаються фібулки цілі. Ось там бродять мої товариші. Не знаю, що в них по находочках є. Можливо, щось є, можливо, немає. Це ми не знаємо. Будемо тільки мої находочки дивитися. Класна фібулка. Беремо. 20 хвилин ходимо і рухаємося до машини.
Ну ось, друзі, ось такі знахідки в мене за цілий день. Оп. Оби фібулку забув положити. Оп, і ще й це. Ось тут збоку примостим фібулка і ось такий цвяшок. По знахідках, друзі, ви думаєте, навіщо я взяв цей камінець? Ну, це, друзі, не простий камінець, це в нас зернотерка називається. Мабуть, я на нього зніму окремо відео і розкажу трошки більше. Думаю, чи, ну, можливо, в наступному відео розкажу, що за камінчики попадаються в нас на поселеннях ЧК і навіщо їх потрібно забирати. Попалося ось таке прясло. До речі, попереднє відео я розповідав вам про прясла, для чого вони, навіщо. Ось таку красоту я знайшов. Кому цікаво, можете перейти на попереднє відео, подивитися про прясла. Попалася фібулка, ось дуже класна, ціленька. Декілька кусочків срібла, серед них от кусочок срібної фібули. І, звичайно, три динарика. Три динарика дуже класних, в принципі, всі в досить непоганому стані. Ось цей, на жаль, чуть-чуть він, так скажемо, підкачав. Появилися на ньому раковини такі. Такий він чуть-чуть підмучений вийшов, але все одно досить непоганий. Ось цей динарик я знайшов дещо раніше. Нерончик, супер.
І ось також класний динарій, абсолютно без окисів. Шкода, що трошки підзатертий, але все одно досить в класному стані. І дуже з класною легендою. Це в нас якорь і дельфін. Ось такі, друзі, знахідки. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім дякую за перегляд, всім пока.